Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам круте рішення для мандрівок на мотоциклі. М'які сумки RENKO Light Bags загальним об'ємом тридцять шість літрів. Це справжня знахідка для ендуро, адвенчерів і взагалі підходять на будь-який байк. І найголовніше – ніяких рамок. Не треба нічого варити, сверлити чи вигадувати, просто ставиш і їдеш. Це офігенно. Сумки зроблені з міцного Пе Ве Ха, який витримує падіння, багнюку, дощ і при цьому тримає речі сухими. Це перевірено особисто на офроуді. У цьому відео покажу, як їх встановити. Для прикладу, мій KOVI A D T триста дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший крок – це підготовка. Визначаємось, куди ставити сумки, і клеїмо антигравійну плівку на пластик у місцях прилягання. Це вбереже пластик від подряпин. Внутрішня сторона сумок трохи абразивна, тому без плівки можуть бути неприємні сюрпризи. Далі безпека. Я додатково встановив захист на вихлопну трубу. Він фіксується на два хомути і не дає сумці обпектись, якщо вона трохи провисне під вагою. Центральні ремені. Тут два варіанти. Можна перекинути їх зверху на сидіння або заховати під нього. Я обираю другий спосіб, так акуратніше, на мою думку. Регулюємо довжину так, щоб сумки щільно прилягали до мотоцикла. Усі ремені мають бути добре натягнуті. Це запорука стабільної їзди і надійної фіксації. Закриваємо сидіння, дивимось, щоб нічого не заважало. Фіксація ззаду. Сумки стягуються ременем між собою. Просто, надійно і зручно. Не забуваємо гарно натягнути. Передня частина. Так само фіксуємо сумки між собою і натягуємо вперед. Тепер вони підтягнуті в усіх напрямках і не будуть хитатись чи коливатись навіть на розбитих дорогах або кам'яних схилах. Ремені можна зачепити за підніжки пасажира або за раму. Дивіться, як зручніше саме для вашого байку. Довжини ременів вистачить, щоб прикріпити сумки хоч на ендуро, хоч на турист. Все зайве відрізаємо. І важливо, ховаємо залишки під сумку і надійно фіксуємо, щоб нічого не потрапило у колесо або ланцюг. Це справді питання безпеки. Переходимо на інший бік. Повторюємо ті ж дії. Натягуємо, ховаємо, перевіряємо.
І ще один важливий крок – стягуємо передню частину сумок між собою. Це дає максимальну стабільність, навіть коли сумки повністю завантажені. Після всього перевірка, чи все добре натягнуто, чи нічого не болтається. І насолоджуємось крутим виглядом байку з новими сумками. Якщо відео було для вас корисним, тицяйте вподобайку, діліться думками в коментарях і не забудьте підписатися на канал. Бажаю вам крутих подорожей і незабутніх пригод. Слава Україні!